Погода принесе в Україну свіжість та дощі. Очікуються прохолодні температурні показники та дощі з грозами в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, десятого червня, дощі будуть йти лише у Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без опадів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прохолодною, всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде спекотно від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі холодно буде у західних областях від плюс вісьми до плюс десяти градусів тепла. На всій решті території вночі тепліше від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, одинадцятого червня, дощі та зливи будуть лити у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Черкаській та Вінницькій областях. А ось на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися лише від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А у південно-східних областях буде спекотніше від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі по всій країні від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. На південному сході до плюс шістнадцяти плюс вісімнадцяти градусів вночі. У четвер, дванадцятого червня, дощі з грозами йтимуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. У всій решті областей країни переважатиме суха погода з мінливою хмарністю. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Тільки на півдні буде спекотно до плюс двадцяти п'яти плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!